Школярі Коломийщини зіграли у військово-патріотичну гру «Джура». Захід провели у Нижньовербізькій загальноосвітній школі. Окрім навчальних закладів району, участь у змаганнях взяли і школи Печеніжинської об'єднаної територіальної громади. Юнаки та дівчата презентували свої команди, змагалися у стрільбі, спортивних вправах та надавали першу медичну допомогу.
Джура – так називали в Україні у шістнадцятому-вісімнадцятому століттях зброєносця помічника у козацької старшини. Зазвичай ними були молоді хлопці. Разом із козаками вони ходили в походи, брали участь у боях. Тепер це військово-патріотична гра. Її метою є виховання юнаків і дівчат, глибоких і твердих національних патріотичних переконань, підготовка молоді до творчої праці, до військової служби та захисту своєї батьківщини шляхом залучення широкого загалу молоді до оборонно-масової та військово-спортивної патріотичної роботи. На початку заходу учасників гри вітали юні аматори Нижньовербізької школи. Вони розповіли з допомогою пісні та танцю про історію України та рідного краю. А далі команди презентували себе, вони виголошували гасла та показували військову підготовку. Журі спостерігали за перебігом подій та визначали кращих у кількох номінаціях. Перше завдання відбувалося на сцені. А далі кожна із команд, що виступила, мала нагоду позмагатися у вправності стрільби. Тут змагалися як юнаки і дівчата. А на шкільному майданчику відбувалися спортивні ігри. Переможцем у змаганнях вийшла команда з Рунгурів. Призери гри – юнаки та дівчата із Нижнього Вербіжа та Струпкова. Кращі команди будуть представляти Коломийщину на обласній військово-патріотичній грі. З Нижнього Вербіжа Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події ен те ка».